А чи читали ви коли-небудь роман «Війна і мир»? І чи відчували сором за те, що ніколи не ознайомлювали з відомою роботою Толстого? А якщо я вам скажу, що ви це зробили дарма? Оскільки роман підживлював міф про велику російську націю. Ева Томпсон стверджує, що в цьому романі Толстой вміло обернув історичні факти у міф про велику патріотичну війну. Толстой створює у цьому творі політичний міф про великі імперські успіхи та перемоги. Ба більше, він відкрито ідеалізує Росію як державу видатних громадян та чесної непорушної влади. Толстой описує події французько-російської війни. Автор створює образ держави-жертви, яка змушена захищати свої території від загарбника Наполеона. Проте він замовчує факт того, що Росія в ті ж роки виступає агресором у війні на Кавказі та в Середній Азії. Томпсон додає, що Східна Європа, де у «Війні і мирі» описаний основний театр дій війни з Наполеоном, зображена законно російською територією. У творі прослідковується наратив про спроможність Росії не лише захистити себе, а й звільнити інших. Цю ж ідею просував не лише Толстой, а й Пушкін. А ідея Великої патріотичної війни і сьогодні допомагає Росії виправдовувати свої загарбницькі дії перед населенням. «Війна і мир» вийшов за межі Росії та поширився всіма країнами-членами С Р С Р. До того ж, роман епопея Толстого став обов'язковим для прочитання в шкільній програмі. Але, на щастя, у дві тисячі двадцять другому році Міністерство освіти та науки України прийняло рішення вилучити твір зі шкільної програми. Утім, не лише твір Толстого «Війна і мир» був просякнутий пропагандою. Про це дізнавайтесь у наступному відео.